Ну, якщо говорити про фейки, то це не поодинокий випадок, адже щойно пролунали вибухи у Львові, одразу з'явилися змонтовані ролики, які намагаються перекласти провину на українську, на місцеву владу. Це класична схема російського ІПСО, коли емоції гарячі, люди всі в напрузі і в мережу вкидають винних. І от ще один випадок. Нещодавно хвиля фейків прокотилася по громадах. Поширювали про очільників міст, і один із них міський голова Городка Володимир Ременяк. Пан Володимир в себе виклав на Фейсбук-сторінці допис із тим, що ось фейк, обережно, розчарує, ніхто мною у столиці не цікавиться, так як і півроку тому, бо вже було таке, так як і з десятками інших голів. І ось підбірка фотографій. Тут фотографії голів і Львівщини, Бориславський міський голова, Франківський голова, Галицький, Золочівський, Чортківський, міські голови Києва. Тобто це якась така масована атака. Пан Володимир з нами на зв'язку, давайте про це поговоримо. Пане Володимире, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю Тетяну, вітаю студію, вітаю слухачів, вітаю глядачів.
Так що у вас там, які обшуки у вас там, перевірки були?
Та ні, не було ніяких перевірок. Справа в тому, що це вже не вперше. Це такий системний трюк привертання уваги до певних телеграм-каналів. Вони дають скандальну зашкварну новину і вони дають посилання на те, щоб можна прочитати більш докладніше про цю новину на їхньому телеграм-каналі. Далі, щоб людина, яка має інтерес до цього, зайшла і щось почитала, що взагалі не стосується цього заголовку, то їй потрібно стати читачем цього каналу. Так, оцей славнозвісний телеграм, оця помийка назбирала 1 мільйон 100 тисяч підписників. Можна собі тільки уявити, якої якості, якого ж типу новини вони продукують. А з іншого боку, в умовах війни, яка точиться в тому числі на інформаційному фронті, тут має бути окремим предметом дослідження такі факти кіберполіції, органів, які займаються кібербезпекою, тому що це ці вкиди і там взагалі можуть ноги рости і до нашого ворога. Воно ж спрямовано на те, щоб посіяти якийсь розбрат в суспільстві, тоді, коли нам треба єднатися, тоді, коли у нас є кого ненавидіти, ми маємо ненавидіти ворога, який намагається нас вбити, знищити, який нас атакує масово. Наша увага розсіюється і ворогами обираються люди зсередини. Так, ми розуміємо, що, напевно, так сталося апріорі, владу в Україні не люблять. Десь це є складовою нашого менталітету, тому що у більшості своїх історичних проміжків, періодів ми мали окупаційну чужинську владу.
Але ми вже досить довгий час маємо свої структури, свої органи влади, як виконавчої, так і самоврядної. І тому, якщо подивитися на саме цей вкид і подивитися, який обсяг людей було задіяно, керівників громад, там навіть є неіснуючі керівники громад. Там говорилося про голову Сихівської громади.
Сихівського міського голову.
По факту такого самоврядного органу, як Сихівська громада, не існує. З великою повагою до Сихова, як одного з районів Львова, і до Львівської громади. Тому я спочатку не хотів реагувати на це, бо подібна стаття, подібний матеріал був десь раніше 5, 4, може 6 місяців назад. І плюс на фоні тих трагічних подій, які ми зараз переживаємо, наша громада, ми в неділю, в понеділок прощалися з двома нашими мужніми воїнами з 3-ї штурмової бригади. В неділю ми отримали звістку про те, що в російських атаках ракетних на Львівщину загинули мешканці нашої громади. Ми вчора мали похорон двох жінок, 40-річної жінки Уляни і її донечки Анастасії, 15 років, у нас, в нашій громаді Умшані. На фоні цього я вважав, що ця інформація, вона є неважливою. Але насправді пізніше я дійшов до висновку, що про це треба говорити і це треба озвучувати, тому що це також загрози нашій безпеці і це також про нашу стійкість.
Ми сьогодні зверталися, ми хотіли, щоб в ефірі нам прокоментували цю ситуацію з кіберполіції. Ну, на жаль, вони не змогли, а дарма, тому що якщо підрахувати тільки за таким попереднім підрахунком з тих постів, фотографій, що ви скинули в своєму дописі, ці всі сторінки, телеграм-канали, там і фейсбук-сторінки, вони охоплюють сотні тисяч читачів. Тобто люди переходять. Крім того, неодноразово є випадки, що люди, коли приходять за посиланням, то злочинці мають доступ до їхніх персональних даних, взламують їм їхні соціальні мережі. Тобто це частина системної інформаційної війни. Але скажіть, пане Володимире, як це сталося? Тобто це появилося в один час нас про всіх міських голів?
Ні, я просто вже пізніше попросив, мої друзі так само промоніторили і цей телеграм-канал, вони подивилися їхні активності, і ми побачили, що в межах короткого проміжку часу така інформація є про інших голів. Тих 7 чи 8 чи 9 світлин, я не пам'ятаю, де йшлося про інших голів, це ж, напевно, не все. Це так вершина цього моніторингу, бо ми глибше не заходили. Плюс, по мені, я ж кажу, півроку тому десь приблизно така сама інформація поширилася. Але Вони тоді заходять в пабліки, в групи, які є на територіях, де прізвище голови відоме для багатьох, і де так само ті зашкварні новини дуже багатьох цікавлять. І в такий спосіб вони натягують оту читацьку аудиторію, не до кінця критично мислячу. І, до речі, з цією аудиторією далі, якщо вона вже в тебе є, можна її годувати дуже незрозумілого штибу, незрозумілої якості інформаційним продуктом. Тому що, як правило, люди, які критично мислять, за такими посиланнями не дуже ганяються, вони не стають читачами таких телеграм-помий.
Угу.
Тому я не знаю, можливо, охоплення має значно ширші масштаби.
Ну,
Я тільки промоніторив якусь частину, навіть деякі мої друзі мені скинули ще якісь посилання. З іншого боку, мені багато моїх знайомих писали, дзвонили, і я вже втомився відповідати кожному, що я не знаю, про що йдеться, тому я вирішив написати цю публікацію, яка розставила всі крапки над «і» і пояснила, що це просто черговий фейк, і це маніпулятивне використання тих читачів соціальних мереж, які не завжди критично підходять і не мають вибіркового підходу до тої інформації, якої є просто вагон у соціальних мережах.
інформаційна безпека, інформаційна гігієна – це теж одна із запорук нашої перемоги. Це однозначно. До тих голів, про кого написали в ці дні, ми телефонували, вони навіть не знали, що про них таке пишуть, <laughs> не знають, що розповсюджують. Це говорить про те, що ви на місці.
Бачите, я зробив як кухарник.
<laughs> Ви на місці займаєтеся своєю роботою, ви ховаєте героїв, ви от поховали молоду жінку із дівчинкою, які загинули у Львові. Ми всі травмовані цією війною, але якщо подивитися під коментарями у вас на сторінці, люди вас підтримують, розуміють і кажуть, нехай ті писаки роблять те, що робить для Збройних сил України ваша громада і ви як голова. А в скрінах з телеграм-каналів от всі, от зрада, зрада, всі крадуть від верха до низу, від Києва до села. Тобто це теж мета нашого ворога – посіяти зрадоньку, посіяти отакі сумніви.
Так, і це очевидна мета. Ви знаєте, я є учасником дуже багатьох чинів поховань, тому що в абсолютній більшості тих втрат, які ми маємо по нашій громаді, я від початку до кінця є при зустрічі наших воїнів і до останнього прощання з героями. І інколи, в більшості випадків священники – це є мудрі люди, вони досвідчені люди, вони говорять про речі християнські, моральні, вони розуміють, хто є істинний ворог. Але інколи також доводиться чути, що священник говорить наративом чисто російським. Перший з них: так, ми маємо такі гріхи, і це нам через те, що ми до церкви не ходили. Так, ми маємо такий гріх, бо ми вже 30 років, ми такі казнокради, ми такі криворукі, ми не можемо побудувати свою українську державу. Так, ми такі, бо ми такі, бо ми погані. І жодного слова не чути про справжнього ворога, який нас знищує. Та ми не є гіршими за інших європейців. Та скажіть, який сьогодні європейць так би боронив цінності демократії, свободи і незалежності, як це роблять українці? Та жоден. Та жоден. Це чіткий приклад. Україна зараз показує приклад надзвичайної мужності, гідності. І Україна показує те, що ми є надзвичайні люди, українці. Та скажіть, будь ласка, чи не російським наративом є те, що Україна як держава не відбулася? Та чисто 100% російським наративом. Ми відбулися як держава. Просто ці процеси державотворення, вони є складні. Вони не відбуваються протягом одного року чи десятку років. Вони є дуже складні. Так скажіть мені, а в умовах війни хіба в нас непомітні деякі речі розвиткові? Хіба в нас бізнес не вкладає інвестиції і не реінвестує на свої території? А хіба це не віра нашого бізнесу в те, що ми вистоїмо і переможемо? Саме так. Я би хотів побачити будь-яку європейську державу чи іншу світову, яка би поряд мала імперіаліста-агресора, який не сприймає нашої державності, який не сприймає те, що українці окремий народ з правом на свою свободу, вибір і на свій шлях. Тому, знаєте, я ж кажу, інколи, коли ти чуєш, що публічно працюють російськими наративами і скеровують вістря атаки, вістря негативу втомленого війною суспільством, психологічно вже теж розшарпаного, на свого ближнього, ну, хочеться сказати, що в такий спосіб ми не вистоїмо. Ми вистоїмо тільки тоді, коли ми будемо чітко в унісон говорити. Ворогом є москаль. Орки нас хочуть знищити. Але ми сильні, коли ми об'єднані. І ми обов'язково переможемо. Може, емоційно трошки.
Так.
Дякую.
Ну, дивіться, емоційно, але ми зобов'язані про це говорити, тому що це наша роль як локальної журналістики і громади у боротьбі з дезінформацією, тому що крім ракетних атак ми ще отримуємо інформаційні атаки, і коли ці фейки залітають, особливо коли ми вразливі після ночі обстрілів і трагедій, То якщо наш ворог руйнує будинки, то цими інформаційними атаками руйнують довіру. А ми маємо один одному довіряти, підтримувати і триматися разом, бо тільки в єдності наша сила. Пане Володимире, дуже дякую, що ви ввімкнулися і прокоментували. Дякую, що ви розклали це все і показали обсяг цього. Сподіваюся, що наші глядачі будуть обачнішими і будуть дотримуватися інформаційної гігієни. Володимир Ременяк, голова Городоцької громади. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Дякую.